Вітаю всіх, хто приєднався до перегляду рубрики «Здорово жити». Лабораторні аналізи є невід'ємними і одними з найважливіших складових сучасної медицини. Сьогодні навіть важко уявити, що діагностування захворювань може здійснюватися без здачі аналізів. Адже саме від точності результатів і правильної розшифровки аналізів залежить ефективність подальшого лікування і прогноз на одужання. Якими ж вони бувають? Сучасне лабораторне діагностування у більшості клінік складається з декількох напрямів: біохімічні дослідження, гематологічні, цитологічні, імунологічні дослідження, молекулярні. Завдяки цим лабораторним аналізам, сучасному технологічному устаткуванню і якісним хімічним реактивам можна успішно діагностувати різні патології внутрішніх органів і систем. За допомогою комбінації різних видів аналізів можна визначити наявність в організмі не лише інфекційних захворювань, але навіть розвиток новоутворень, у тому числі і злоякісних. Це унікальна можливість діагностувати ракові захворювання на ранніх стадіях, що у свою чергу в рази підвищує шанси на ефективне лікування. Лікування практично будь-якого захворювання розпочинається зі здачі аналізів. У більшості випадків в лабораторію здають кров на аналізи і сечу, щоб визначити загальний стан здоров'я хворого, чи відбуваються в організмі клітинні та метаболічні процеси, виявити відхилення від показників норми. На основі отриманих даних лікар може зробити висновок відносно діагнозу і призначити адекватне лікування. Таким чином, лабораторні аналізи є дуже важливим інструментом сучасної медицини, який допомагає не лише правильно діагностувати патологічні стани, але й здійснювати контроль за процесом лікування, встановлювати доклінічні стадії захворювання і так далі. Слід зазначити, що тільки лікар може призначити, які аналізи необхідно здати хворому, а деякі лабораторії навіть висилають результати досліджень прямо на електронну пошту замовника. На цьому прощаюся з вами. Бережіть себе. До нових зустрічей!